Вітаю! Сьогодні буду готувати макарони по-флотськи. Це дуже смачно, поживно і швидко. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Я заздалегідь відварила до напівготовності макарони. Відставлю їх поки що в сторону. Цибулину наріжу кубиком. І дрібненько наріжу невеликий пучок кропу. І з цим всім тепер переходжу до плити. На сковорідку вливаю соняшникову олію. І спочатку підсмажую цибульку. Підсмажую до напівпрозорості. Тепер додаю фарш, в мене свиний, і смажу до готовності. Коли все так гарненько підсмажилося, додаю спеції, перчик мелений, додаю томатну пасту, також можна замінити і на кетчуп. Перемішую, додаю макарони, зелень, вливаю трішки водички, перемішую, накриваю кришкою, роблю маленький вогонь і так тримаю 4 хвилинки приблизно. Погляньте, смакота готова. Повірте, це дуже смачно, швидко і просто. Хто полюбляє, можна ще натерти твердим сиром зверху і смакувати. Смачного!